Всім привіт! Мене звати Олександр, і я вже понад 3 роки займаюся email-маркетингом на американському ринку. І я створив цей YouTube канал, щоб показати, що немає нічого неможливого, якщо сильно чогось прагнути та робити для цього відповідні дії. На цьому каналі я буду показувати <laughs> свій шлях, як я буду досягати капітал розміром від 0 до 1 мільйона доларів за 10 років. І як я мислю, як я планую, що я для цього роблю. І це буде такий мій публічний челендж. Трошки розповім про себе.
Хто я?
Коняка Боджек. Історія коняки Боджека. Автор Коняка Боджек. Перший розділ. Перший розділ. Перший розділ.
Якщо коротко про початок мого шляху, то це сталося тим, що мій сперматозоїд обігнав мільйон інших. Так з'явився я у невеличкому селі Лапківці Хмельницького району, у звичайній сільській родині. У нас в сім'ї було троє дітей, я і була молодша та старша сестра. Навчався я в Львівському університеті Івана Франка на банківську справу, також 2 роки там пропрацював банкіром. Дуже, <laughs> дуже швидко зрозумів, що це не моє, і змінив сферу діяльності. І вже понад 3 роки я працюю у сфері email-маркетингу на американському ринку. Я завжди відчував бажання покращити свої умови життя, і саме тому ми будемо говорити про методи планування бюджету, збереження коштів, повищення доходів, утворення пасивних доходів, відкриття бізнесу, інвестиції і все у тому руслі. А в сьогоднішньому відео я продемонструю свою стратегію постановки цілей, чому це важливо, як це спрацьовувало в моєму житті і як я використовую це на роботі. Постановка цілей взагалі є обов'язковою, якщо ви хочете досягати бажаних результатів постійно, регулярно, а не залежати від якихось випадкових подій. Наприклад, маркетологи постійно ставлять собі ціль на місяць, ціль на квартал, ціль на рік, і вони вираховують, якими мають бути десятки показників для досягнення бажаних результатів, потім регулярно аналізують ситуацію і коригують фактори, які впливають на ці показники, поки ціль не буде досягнута. У житті те саме. У мене навіть часто були доволі дотепні ситуації, коли я відставав від поставлених цілей, але життя поверталося так, що майже містичним чином <laughs> я досягав поставлену ціль вчасно. Наприклад, коли я жив в В Києві, в Старій Хрущовці, я планував до кінця весни цього року зробити операцію на очах та після того переїхати жити в елітний комплекс в Івано-Франківську. Але по бюджету не вдалося назбирати потрібну суму і здавалося, що плани потрібно буде перенести до кінця літа. Раптом в клініці, де я хотів зробити операцію, оголосили про знижку 50% на потрібну мені процедуру. І хоча я зробив її кредит, я на цьому зекономив більше $1000 і одразу переїхав в Івано-Франківськ. На перший погляд це звичайне співпадіння, і я притягую слона за вуха. Але ні. Насправді я це запланував. Я обрав дату, коли я хочу зробити дану операцію. Я пройшов медогляд, ознайомився із деталями даної процедури, обрав клініку та моніторив ціни на сайті цієї клініки. Тобто я вже був підготовлений, і коли я побачив оцю знижку, то я вже був до цієї операції готовий. А якби я не готувався до цієї події, то швидше за все вона просто не сталася, а навіть коли б я помітив цю, скажімо так, можливість, я би не був до неї готовий. Тому що до цієї процедури, наприклад, без медогляду не допускають. А ще одна теж цікава ситуація. Коли я був студентом і жив в гуртожитку, осені 21-го року я почав зустрічатися із своєю майбутньою дружиною. І ми домовилися, що до весни я підтягну своє фінансове становище і зможу орендувати квартиру, щоб ми з'їхалися і жили разом. Ми спланували цю дату. Я порахував суму, яка мені потрібна, що я міг собі це дозволити. Також я переглянув варіанти, якими я міг би підняти собі фінансове становище. І незважаючи на те, що в кінці того ж року ми розійшлися і навіть не спілкувалися, я все одно йшов по плану, який я створив з метою покращення своїх життєвих умов. І коли почалося повномасштабне вторгнення, через те, що ми переймалися один про одного, ми списалися у месенджер, і з початком весни <laughs> ми з'їхались і почали жити разом. Чому так виходить, що начебто випадково, але насправді ні? Коли ми ставимо собі ціль, наш мозок, він отримує задачу, і коли приходить момент прийняття важливих рішень, він знає наші пріоритети, і ви дієте таким чином несвідомо, відносно ваших інтересів. Навіть наша удача, вона має також певний відсоток спрацювання відносно всіх подій, які нас охоплюють. І тому, чим більше ми плануємо, чим більше ми робимо для цього, тим більше буде спрацьовувати удача. І ми будемо досягати наших цілей також таким доволі непередбачуваним методом. А зараз, поки ми перейдемо до практики, підпишіться на мій канал та поставте лайк цьому відео, щоб про цей челендж дізналася більша кількість людей. Отож, що нам потрібно для правильної постановки цілей? Спершу нам потрібно визначити, що саме ви хочете і для чого воно вам. На моєму прикладі я хочу досягнути капіталу у розмірі 1 мільйон доларів. І якби я просто сказав, що хочу бути багатим, так би це не працювало, тому що багатство для кожного своє, і ставлячи розмиті цілі, я не можу створити точних планів, як досягти результату. І, відповідно, результат теж вийде розмитим. У постановці цілей завжди має бути чіткість. Наприклад, я хочу відвідати Нідерланди, я хочу назбирати 1 мільйон підписників, там 1 мільйон доларів тощо. Наступний пункт, для чого це мені? На моєму прикладі я хочу досягнути 1 мільйон доларів капіталу, щоб інвестувати та отримувати 100 тисяч доларів пасивного доходу на рік, тобто 8 тисяч доларів на місяць. Це дозволить мені не мати потребу постійно працювати, надасть можливість багато подорожувати та жити своє найкраще життя у комфортних умовах. Потрібно зрозуміти, для чого вам ця ціль та пояснити собі, чому ви цього прагнете. Тому що якщо ви це не зробите, то у вас буде мало мотивації. І при перших складнощах до досягнення цілей ви не захочете цього продовжувати. Тобто ви не захочете продовжувати свій шлях, і буде великий ризик того, що ви зупинитесь на півшляху. Тому ці два пункти, а саме, що я хочу і для чого я це хочу, вони мають бути обов'язковими. І крім того, ви маєте їх регулярно собі повторювати, щоб посилювати вашу мотивацію, щоб ви не забувалися, щоб у вас було це бажання, що я оце хочу і от воно в мене буде. Наступним кроком постановки цілей є саме побудова плану. Сюди ви маєте прописати, які інструменти вам потрібні, які навички, та який період часу вам потрібен. На цьому етапі постановки цілей до цілі потрібно відносити таким чином, що вона здійснена. Тобто ви маєте дивитися, що потрібно, щоб досягти цих цілей. Неважливо від ваших ресурсів на даний момент. Наприклад, можливо, ви бачили такий прикол в Тіктоці, що щоб досягнути капіталу 1 мільйон доларів, <laughs> достатньо лише відкладати 100 тисяч доларів щороку, тобто 8300 доларів щомісяця. І це чиста правда, тому не дякуйте. Але ви мені скажете, напевно, що так, як скажуть більшість людей. Яким чином я можу заробляти такі великі суми, щоб могти їх відкласти? Для більшості людей, напевно, більше ніж 99%, ця задача здається нездійсненною, тобто вона ніби не має рішення. Але це насправді тому, що ми хочемо розв'язати складну задачу лише однією дією, а наш мозок, він не калькулятор, тому він від такої задачі зависне. Можливо, ви пам'ятаєте з математики, що складні задачі варто розписувати на декілька простих дій. Наприклад, потрібно промоніторити ринок праці і вирішити для себе, де ви можете заробляти більше завдяки цим скілах, які у вас вже є. Та також потрібно вирішити для себе, як ви можете ще покращити свій дохід, активний дохід, завдяки тим скілам, яких ви ще не маєте. І тоді потрібно виписати скіли, які вам знадобляться для досягнення цих маленьких цілей, тобто для повищення свого активного доходу. Потім вам потрібно вивчити, яким чином активний дохід може виростити ваш пасивний дохід. І потім, коли ви це все випишете для себе, підсумуйте, ви побачите, ви помітите, що навіть якщо, коли ви це все зробите, ви не будете заробляти, наприклад, ту ж саму суму 10 тисяч доларів, ви будете набагато ближче до цієї суми. І вам вже буде легше думати про наступні етапи. Давайте для прикладу я покажу свою постановку цілі. Чому я вибрав саме 1 мільйон доларів і термін 10 років? Ціль, вона має бути, перше, реалістичною, тобто, що її можна досягнути. І друге, вона має викликати максимальний челендж. Завжди потрібно Вимагати від себе більше, ніж ти можеш зробити на даний момент. Тобто тоді у вас буде простір для покращення своїх навичок. На графіку ви можете побачити, яким чином я розподілив запланований ріст капіталу на проміжку 10 років. І зараз я поясню, чому вважаю цей розподіл реалістичним і дуже ефективним. З першого по третій рік я планую накопичити 40 тисяч доларів. Ця сума для мене є великою, але можливою для накопичення із поточними активними доходами. За цей період часу також я буду більш детально вивчати маркетинг, англійську мову, щоб стати ще більш оплачуваним спеціалістом. Далі я планую накопичувати сумами, що є в два рази більші. Тобто між четвертим і шостим роками мені потрібно буде збільшити капітал на суму 40, 60 та 80 доларів щороку. Тут я вже планую отримати дохід на вищій посаді та враховую, що ці кошти, які я вже відклав, будуть працювати на мене і приносити пасивний дохід. А на кінець шостого року я накопичу 220 тисяч доларів, і це вже буде сума, з якою можна відкрити свій бізнес. Та також за цей період часу я планую створити свій продукт, що допоможе мені перекрити велику різницю в рості капіталу за останні роки експерименту. Скажу чесно, на теперішньому етапі мого рівня знань вистачає лише на перші три заплановані роки. Я ще не знаю, який бізнес би хотів відкрити, і ще не до кінця створив модель продукту, який буду будувати. Але шлях, який я пройшов раніше, підготував мене до цього трирічного етапу, протягом якого я буду готуватися до наступного етапу свого розвитку. Тому що великих цілей досягають ті, хто не сидить на одному місці, а той, хто постійно вдосконалює свої знання і шукає нові підходи. Давайте я покажу, з якої точки я стартую свій експеримент. На графіку видно, що я почав інвестувати 7 березня 2025 року та на даний момент накопичив близько 1600 доларів, з яких я проінвестував 1390 і 247 доларів отримував пасивним доходом. Дані приблизні, бо на фондовому ринку ціни дуже динамічні і постійно змінюються. Але також я нещодавно зробив переїзд, корекцію зору, купівлю техніки для зйомки відео в кредити, і на графіку ми бачимо співвідношення моїх зобов'язань до активів. Тобто, по факту, на даний момент я навіть є в невеликому мінусі, але враховуючи свій досвід та напрацьований активний дохід, будемо вважати, що я починаю цей челендж з нуля, а старт челенджу буде дата, яка вказана на банері цього каналу.
А саме 11 травня 2025 року. І від цієї дати ми будемо підсумовувати наші результати. Обов'язково напишіть в коментарях, чи згідні ви з моєю думкою щодо постановки цілей, чи цікавий вам такий челендж, та які теми ви б хотіли, щоб я розібрав у своїх майбутніх відео. Як то кажуть, мотивація то є сила, тому мотивуйтеся та бережіть себе. До зустрічі в наступному відео. Кіт, що ти робиш? Ти що, голодний? А!